Люди, чого так холодно? Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні я в городі і вирішила посадити полуниці, бо мені полуниці дуже гарні дала сусідка. Гарні в тому плані, що вони гарно прижилися, всі сто відсотків, що вона мені дала. Ось отут вони знаходяться. Ось-ось, як кажуть на Черкащині, ось-ось. Бо до того я купляла по дві гривні кущик, і вони п'ятдесят відсотків просто не пережилися, а ці прижилися усі. І я така задоволена, тому я сьогодні роблю ще одну гряду. Це я просапала тільки що траву, тому що пішли дощі і трава полізла страшне. Я її просапала, зараз я тут перекопаю і потикаю хоча б по два кущика в луночку, хоча б одну гряду, щоб не пропало, бо дуже шкода. Сусідка дала аж два дні тому, а я ще досі з цим дощем ніяк не вийду в город, бо дощ був дуже-дуже сильний. А вчора так взагалі лило цілий-цілий день. Як у вас погоду, напишіть в коментарях. Вже день наступний, навіть через наступний, тому що вчора були майже весь день в Черкасах і нічого я по дому не робила, бо виїжджаємо дуже рано, ще до одинадцяти. Ну, тому так, зараз я вам покажу. О, не можна, я сказала. Ну, що ти за собака така? Я тобі дам. За мною бігає, я тобі дам. Неможливо. У нас, до речі, випадок сказу на нашій вулиці був. Лисиця прибігла, погризла песиків. Потім хазяйка щось песик, а, повезла песика, йому стало погано, вона повезла до ветеринара, не сказала йому, що була лисиця. Він же ж таки, ну, може, в неї чумка чи ще щось, почав, виписав їй, значить, ліки, вона давала ліки, і собака її вкусила. Ну, теж я не розумію, ну, була ж лисиця, ти її відганяла. Чого ти не сказала ветеринару, що, ну, коротше таке. І оце я дуже задоволена, що своїм зробила від сказу. Ой, як у нас красиво, дивіться. Яке небо. Так от, оце ж я собаку сюди не пускаю у городину, а вона все бігає. Я тобі дам, не можна. Не можна, сказала. Прячеться за стулом. Типу, я її не бачу. Ух, прохолодно сьогодні, я щось думала, що тепло, ні. Так, посадила я полуниці. Зробила все ж таки дві гряди, то і тобто в мене є чотири гряди полуниці. І там он ще одна, це що я саджала навесні. Ці, дивлюсь, наче всі прижилися. Я в одну луну по дві, по три насаджувала, бо сусідка дуже-дуже багато дала, дуже багато дала. Я навіть посадила у клумбу. Гляньте, ну вона сіла і сидить там все одно.
Я сказала, не можна. Я тобі дам. <laughs> Смішно. Так от, ну, я строга з собакою, бо собаки — це такі тваринки, які сідають на голову. І потім ведуть себе як ондатри дикі. Ой, щось так взагалі прохолодно. Коротше, полуниці посадила. Сьогодні буду висаджувати лаванду. Чому? Тому що вона дуже гарно росте в приміщенні. І тому я її посажу сьогодні в плошку, щоб вона мені давала, ну, формувала вже е, свої ці гілочки. Дивіться, які в мене хризантеми. Це минулий рік я висаджувала, чоловік мені дарував на день народження. І ем, в листопаді я тут посадила, вже в кінці листопаду, і вона прижилась. Вона десь така і була, в принципі, велика. Така сама і виросла, хоча я її дуже мало поливала. Ще від неї, а чи від якоїсь іншої, не пам'ятаю, гілочку я відірвала випадково. І посадила саме невеличку гілочку таку. І дивіться, з цієї невеличкої гілочки виріс кущик. І посадила я вже, це після дощу, бачите, як от пилюкою все сажається. Для лаванди це погано. Воно все замулюється. І ось так з гілочки такий кущик гарний виріс. Я вирішила на наступний рік також розділю. Там в мене кущики ростуть під літньою кухнею. І я чогось посадила для краси, а там чоловік матеріали, ці труби якісь поскладав. Коротше, вона там погано росла, і ми її взагалі не поливали, вона щось росте. Але я її пообрізаю на зиму. І е, на наступний рік я її порозділяю, посаджу тут в городі. Хай росте, розмножується, буду розмножувати квіти. Якщо вони так гарно тут ростуть в цій землі, то потрібно робити. Ще в мене дещо в городі росте. Редисочка, воно, треба тут зібрати насіння з цукіні. У мене, до речі, ще пішли брокколі. Зараз я вам покажу. Пішли формуватися. Як тільки стало прохолодніше, вони стали краще рости. Одразу всі почали давати, бачите? Так вони довго-довго, ну, плод почали давати, а так вони довго-довго-довго стояли, не давали нічого. Ну, отут було, і ось воно зараз тут є, вже можна їсти. І ось тут пішло, буде плод, отут він сформувався вже. Ну, тут ще ні, отут вже майже сформувався. І ось тут на великий в мене також сформувався плод. Але бачите, що тут? Тут ці великі листочки, мені вони не до вподоби, я їх перебираю. Ну, якби бачите, кожна окремо в листочках. Я так обираю їх і залишаю. І коли формується плод, я намагаюсь прибрати зайві. Бо тут, бачите, білокрилка все ж лютує.
Це, ой, вже і гусінь пішла. Ну, я вже не буду нічим бризкати, тому що немає сенсу. Вони якось то й виростуть. Так, хтось вже мені тут бумажку кинув. Малина подекуди приймалась. Дивіться, ось тут, наприклад, пішли зелені. Тут пішли, тому гаразд. Гарно, хай вона тут стоїть. І коли вже в листопаді, мабуть, я її підріжу під нуличок. І треба або солому, або листям накрити. Загалом на наступний рік я буду саджати, ой, буду купувати солому чи десь її брати, щоб робити мульчу під полуниці. Ти гляньте, вона прийшла вже сюди в городину. Хаця! Я сказала, не можна. <laughs> Я не сильно ору. Ну а що, я в своєму дворі, хочу ору, хочу не ору. Так, редисочка в мене подекуди, я ще вириваю їм. Оце, знаєте, таких грядочок вистачає, тому що в мене виявилось, що мої чоловіки, вони такі їдаки, зовсім ніякі. До речі, шпінат гарно зараз росте, коли прохолодно. Такі ніякі їдаки, коротше, і виходить, що ніхто нічого, ніякі салати їсти не хоче. Син взагалі не їсть редиску. Після дощу, любі друзі, тут така мілкенька травичка полізла. О, страшна. Так, і в мене ще досі є. Ну, це дуже маленькі, вони, мабуть, не сформуються. Хіба що це ще, ще є подекуди огірочки. Бачите, це ще маленькі. Ну, там вже, мабуть, не буде. І оці мені дуже сподобалося. Ще раз скажу, завжди про них кажу, рішельєвські. Взагалі. Ну, вже холодно для них, і тому вони майже не ростуть. Вже, мабуть, і не виростуть. Ну, я почекаю ще декілька днів. Можливо, буде тепліше. Перці чилі взагалі мене так порадували, але хочу сказати, все ж таки перець чилі краще саджати у розсаду не у квітні, як я саджала на початку квітня в розсаду, а все ж таки на початку березня, мабуть, і тоді вони краще будуть, бо в мене вони довго стояли, потім пустили перці, і ще ось вони, вони мають свою властивість. Ось вони стоять, ще не почервоніли. Хоча, ну, мабуть, вони і не почервонять, хоча вже отакі зелені, вони гострі. Бачите, там взагалі відпав, <laughs> дощ був. Ось вони починають тільки червоніти, а вже середина жовтня. Але все ж таки мені подобається, що вони ось стоять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Смішна така. Отут посадила, бачите, ще рядочок. Отам, значить, я буду висаджувати лепеху. Ну, думаю, хай будуть. Може, на наступний рік щось тут виросте. Виросте, не виросте, не знаю. Буде, не буде. Лаванда ще буде довго рости. Оця, у цій лаванді, дивіться, саме найбільший мій кущик, ось він. Всі я рівномірно саджала, але ось бачите, нерівномірно вони все одно виростають. Так от, цей кущик самий найбільший в мене. Він десь більше десяти сантиметрів.
Ну, десь, мабуть, сантиметрів сімнадцять, отак висотою. Ну, його можна формувати. Він такий самий пухкий з усіх. Бачите, такий ось моя рука, і ось він. Це, виходить, я висаджувала лаванду у лютому, в кінці лютого. І сьогодні вже середина жовтня. І ось це вона пережила і засуху, і все, залишилась живою. Що мені не подобається ще в цьому ґрунтові, може хто не зрозумів, ось, дивіться. Після того, як пройде дощ, все в пилюці оцій. Треба от її переполивати, щоб пилюки ці не було, бо воно ці листочки мені загемзелює. Треба їх от або пшикалкою, або поливалкою. Бачите, бо вона отак пропадає, лаванда, після дощу, тому що отак от пішов дощ, з цього ґрунту воно, як він капає, ґрунт сиплеться сюди і ось так от загемзелює мені мою лаванду. Або треба саджати в мульчу. Ти хто тут така? Це ти хто тут така? М? Так, і ось в мене є ґрунт, я вже підготувала, вже дощики його полили. Він такий дуже-дуже вологий, дуже. Зараз я сюди зроблю такі невеличкі отвори якоюсь паличкою, і в ті отвори покладу лаванду. І поставлю все це у середину будинку, на веранду, і хай вона проростає. Це буде Сашин самий неприємний період, коли в мене на веранді, на столі повно розсади. Бачите, який ґрунт, дивіться, який торф. Він прям, ой, вообще, дивіться, м-м, хоч на хліб намазуй. Дивіться, хто тут в мене лежить. Хто тут в мене лежить така? Так і залишилась у нас жити. А зараз прохолодно, я її запускаю погрітися, так? Бусинка, і на ніч її. Це ще дощі були, то на ніч ми її запускали також. Шкода її. Або в літню кухню запускаємо також, або вже сюди. Зайшла на верандочку, думаю, зараз буду висаджувати лаванду. Зараз я вам покажу насінинки, які я купила. По-перше, я купила статицю, вона ж кермек. Дуже подобаються мені букетики з кермеку, вони стоять дуже багато. Тут є синій, жовтий, блакитний. Так, мені сказали, що синій, блакитний – це різні. І рожевий купила. Ще купила ось такий лемонграс, щоб посадити її на клумбочках. Вона, ну, має гарно цвісти і пахнути. Розмарин, його можна також висаджувати разом з лавандою. І ось таку лаванду. Все професійне насіння на центральному ринку. Там якийсь магазин є, я туди зайшла і там все є. Так, поставлю вас. Я ще в куртці, в куртці і в піжамці. Ну, так я хожу ранком зазвичай. Зараз перевіримо, які ж тут насіння всередині. Ще таку я не брала. Я брала від сонячного березня. І від сонячного березня нормальні такі насіння, і схожість була майже сто відсотків. Майже сто відсотків. І саджала це не я, а Сашко саджав. І в нього така важка рука щодо посадки. Так, зараз я розірву, подивлюсь, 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 які там насінинки.
Чи може тут нічого нема? Так, насінинки бачу є. Давай низ. Такі маленькі. В, в, від сонячного березня там було сто насінинок, здається. Да, сто насінинок. По п'ять штучок він понасаджував. Ой, тут такий аромат взагалі. Хотіла сказати, понюхайте, чуєте, вже взагалі купив. Ну, тут, мабуть, також вони дуже мілкенькі. Самі по собі. Ну, наче такі пухкенькі, тобто наповнені. Ось ця мені не подобається, вона наче розплющилась. Розплющену прибираю. Ну, так, да, такі самі, як і сонячний березень. Зараз покажу. Манюнькі ось такі. Головне саджати там, де, ну, щоб вони були пухкенькі. І куди побігла? Дезертирша. Коротше, зараз я все це посаджу. Я саджаю не так просто, знаєте, навалюю. Я отак от кладу на ґрунтик на відстані. І потім трошки, трішки притоплюю. І, мабуть, посаджу ще розмарин. Зараз я подивлюсь, яке тут насіннячко. Тут заявлено нуль цілих одна десята грам. І тут так, а тут нуль цілих нуль п'ять десятих, тут ще менше. Тому і ціна була десь по десять гривень за пакетик. Хоча професійне насіння має бути, да, от так, більше. Я відриваю там, де штрих-код, дивіться, не тут зверху, бо тут опис, а тут є в мене дати. І щоб це не відривати, я відриваю тільки там, де штрих-код. В принципі, він мені не потрібен. Все це можна подивитись в інтернеті, всі ці штрих-коди. Можна збоку розривати, але тут також опис розірветься. А якщо тут зверху розривати, то ось назва прибирається. Хоча вона є ще тут дублюється. Ну, це як вам зручно. Я от завжди дно підриваю. Так, дивимося, що тут трошки більше насіння у розмарину, в тому плані, що воно більше за розміром. А, звісно, так як його вдвічі менше по грамовці, то його буде і вдвічі менше, і навіть, може, і втричі-чотиричі. Ось такі насінинки. Вони коричневі. Нічим не оброблені, тобто вони не в капсулах. Знаєте, є такі капсули на насінинках, особливо от пітуню. Багато хто вирощує на продаж, коли беруть професійне насіння таке голландське, там пітун, пітуня, вона ж взагалі така манюня-манюня. І вони, значить, роблять таку оболонку, і ти кладеш вже кожну оболонку, вона має поживні речовини, ці поживні речовини розкладаються, йдуть якраз в насінинку, і насінинка гарно виростає. Хочу також таке спробувати, це не дуже дешеве задоволення, але саме ці професійні пітуні, вони такі приземисті, не такі виростають, а вони такі приземисті. Чому саме кермек я вирішила посадити? Тому що дуже дорого кермек продається в Черкасах, камон, люди в Києві, отакенні букети, отакої товщини, ну, отакої, якщо товщини, ну, такої нормальної, десь сім сантиметрів більше, сто гривень коштують. І там же що така шапка.
А трохи менші п'ятдесят гривень я купувала в Києві на Академмістечку метро, бабусі продають. Тут бабусі продають отакі букетусічки, отакі манюсічки, там отака шапочка, там отак от їх три гілочки, і вони продають за сімдесят гривень. Ви серйозно? Черкаська бабуся, що з вами не так? Чому так дорого? У вас купляють? Чи ви то ставите? А, я, знаєте, помітила в Черкасах завжди, зазвичай ставлять <clears throat> ціну найвищу і чекають о, торгів. Тобто я поставлю за сімдесят, але за двадцять потім віддам. <laughs> Ну, типу. Це не прикольно. Ставте вже двадцять-тридцять, у вас будуть купляти. Я взагалі не, не люблю цю м, культуру торгів ринкових. Типу, а у вас стільки коштують, а давайте стільки, а давайте стільки. Я ось це не полюбляю, я не є такою прям наполегливою. Я просто дивлюсь, що дорого мені не підходить, я не купляю. Ось мій торф, він такий, знаєте, грудочками. Але це теж нормально, це теж хорошо. Поливати я не буду одразу насіння, бо він в мене три дні під дощами стояв, там зайве витікало, бо там тріснутий цей латочок. Це загалом я купувала як лоточок для кішки, а потім він, коли тріснув цей лоточок, я зрозуміла, що користуватись не можна, тому що воно ж все витікає, що там кішечка зробить. І тому якраз для посадки він і підійде. Ну, він ішов як для посадки, але ну, використовую туди, коли мені потрібно. Як я саджаю в плошку? Я не сію так, закинула і десь виросте. Я саджаю, я отак викладаю насінинки, а потім їх придавлюю, ну, щоб вони туди придавились. Е, але ось тут насінинки і розмарину, і <clears throat> лаванди, вони ледь помітні, тому я хочу, ну, тут же щось проростає, дивіться. Я хочу їх спочатку зробити такі ямки, а потім вже їх туди накидати в ці ямки, тому що, ну, щоб воно краще було вже рівномірно і виросло ну, так, як потрібно, рівномірно виросло. Так, оце я зараз саджаю, потім попересаджу і потім сюди буду цибулю висаджувати Exhibition, бо минулого року в мене не вийшло, а я все ж таки, знаєш, така, не вийшло одного року, спробую ще. Це прибираю такі палички. Так, чим я роблю ці ямки? Можна робити пальчиком, можна ось так обратною стороною пальчика, ось таку луночку, бачите? У мене вийшла така лунка. Я роблю на відстані п'ять сантиметрів. Має бути хорошим. Якраз і подивимось, який він, цей ґрунт.
І буду закидати сюди насінинку і трошки ось так просто її, ну так, не буду присипати, а просто ось так от ручкою заглажу і все. І поливати не буду, поки е, цей мій торф не висохне сам по собі. Так, в мене тут сім на п'ять, а сім на чотири. О, двадцять вісім кущиків має бути у мене. Добре, зараз. Значить, має бути двадцять вісім насінинок. О, ну тут більше в мене, ніж двадцять вісім. Може, треба було більше зробити, типу, щоб потім розсадити якось, чи що? Чи як? Чи хай вже так росте. Ладно, посажу як є, а далі подивимось. У мене там ще є плошки різні. Значить, мені потрібно двадцять вісім насінинок. Сподіваюсь, що вони проростуть. Отак я їх кладу. Достатньо глибокі ці ямки. Так, і рука має бути сухою, бо в мене щось приліпає насіння. Вони достатньо глибокі, але я не буду повністю їх, якби то, трамбувати. Так, дивіться, от я зробила, посадила в кожну луну. І тепер просто ось так от зроблю, і все. Хай вона собі ось так. Хай вона собі там росте. Щось виросте, щось не виросте. Треба ще гарно пролити, звісно, але я ж вже кажу, що ґрунт в мене мокрий. Трошки хай постоїть, тут трошки він хай, а, він прохолодний зараз, хай він трошки нагріється, і потім вже я його пропшикаю пульверизатором. Ось такий в мене сьогодні ранок рослин на огороді. Дуже дякую, що подивились цей VLOG. Не забувайте підписку, хто ще не підписаний. Не забувайте е, вподобайки, пишіть в коментарях, а що ви вирощуєте? Чи щось сажаєте вже у жовтні, чи ще ні? Те, що посадила, накрила, буде в мене ось тут і стояти. І ще посадила в плошки розмарин і лаванду. Зараз покажу, поставила їх у кімнату. Ось в такі плошки. Тут в мене розмарин і тут лаванда. Тут я їх більш щільно посадила, для того, щоб потім розсадити по стаканчикам. Якщо в тій великій плошці в мене буде лаванда рости, ну, досить довго, коли виросте вже така хороша, то тут, коли вони будуть ось такими десь, я їх пересаджу у стаканчики. Ну, все, тут тепленько, грубка топиться, Сашко зранку накидав, тут тепло-тепло. Ось який в мене вже фікус гарнюній, росте, дає ось ці паростки гарні нагору, нові листочки з'являються у нього, дивіться, ось такі. Тому я задоволена.
І ще ось я висаджувала в торф фікус, хочу сказати, дивіться, він пускає не тільки нові листочки, а й нові гілочки ось в бороздках. Бачите, де листок, ось нова гілочка пішла. Друзі, дякую ще раз, що додивились до цього моменту. Ми з Ілусічкою бажаємо вам всім гарного, мирного неба над головою. Хай у вас все буде добре. Бережіть себе і Україну.